Острів Масальський – улюблене місце пирятинців. Ще донедавна жителі міста вважали, що відпочинок там небезпечний.
Це просто страшне. Їздять машини з музикою, пыль тут, шум создають. Так що ми проти, жителі проти, щоб цей рай засмічувалися автомобілями.
Зараз відвідувачі острова можуть спокійно відпочивати та насолоджуватися літнім теплом. Тепер в'їзд на територію Масальського заборонений для автотранспорту. На мосту встановлено знак. Вирішення цієї проблеми давно турбувало пирятинців.
Дуже на 100%. Да, щоб сюди були, не їздили. Там десь міст, щоб там є площадка, хай там ставлять. Тому що люди йдуть із річки, а вони їздять, а некоторі їздять взагалі так, що пилюка і прочее. Я дуже противник, що сюди їздили машини.
Конечно, надо не разрешать туди. Як же, там діти малесенькі бігають. І взагалі це ж отдых, а вони тут
Іншу точку зору мають водії.
Считаю, что это правильно. Тут люди отдыхают. Но для того, чтобы сделать хороший отдых для тех, кто имеет и машины, нужно сделать и хорошую стоянку такую, чтобы можно было туда поставить машину, не переживать за нее, чтобы она была. Потому что вот сейчас нужно идти в лагерь к детям. Они на велосипедах, я на машине. Пока я дойду пешком сюда, то они тут могут все что угодно натворить.
Для повної безпеки відпочиваючих на острові Масальський залишилося встановити рятувальний пост.